Верховної Ради, хтось хоче бути керівником уряду, так? Вони між собою, хто хоче бути по правій руці, хтось хоче бути по лівій руці. Що говорить Ісус Христос? Він заспокоює, говорить, все, заспокойтеся. Він говорить, знаєте, що князі народів над вами погане, панують над вами, над ними, і вельможі їх тиснуть. Так нехай буде між вами. Хто хоче бути великим, нехай буде слугою. Хто хоче бути першим, нехай буде рабом. Ідея, влада повинна не панувати, не використовувати для особистого збагачення, а утверджувати, служити. І ви тут, формуючи українську національну ідею, формуючи бачення, мету України, говорить, не любила ні царя, ні пана, створила собі козацтво, де кожен би служив. В цьому зміст української національної ідеї. Слуги народу перекрили, ніби ми слуги народу, але слуги олігархів.
Точечна робота у Бога. І натовпом, колонами до Бога не приходять. І колись ми робили форум перед цим Рава Руська, було мало людей. І одна людина сміялася в Фейсбуці над нами, каже: ой, що то так от вас мало, що ви там збиралися? А я пишу: ви знаєте, для Бога от врятуєш одну душу, врятуєш увесь світ, є така формула. І до Бога натовпом не приходять. А він тоді каже: я це розумію. Мені дуже
Одної пристані до другої. Є команда, яка розуміє кожен своє завдання. Той їсти готує, той веслами, той ще щось, той керує на кормі, той прогноз погоди робить. І ми пливемо від одної пристані до другої. Тобто держава мала погляд в особі тих всіх, хто був при владі, де ми маємо її вести, де наше місце в геополітиці, про що пан юрист сказав. Християнство яку роль відіграє? Пріоритетно, не пріоритетно. Чи ми тако борсалися? При владі українці були президенти? Чи були при владі українці в Верховній Раді? Чи були такі атеїсти крадії, гендеристи крадії і християни, які хотіли використати церкву, щоб прийти до влади для особистого збагачення? Отако простою мовою скажіть відповідь на моє питання.
Я радію, що у нас є світлі люди від Бога, що є от такі ми різні, які люблять Бога і хочуть йому послужити. І я посміхаюсь всередині, деколи, знаєте, хтось думає від чогось, <laughs> а я знаю від чого, тому що я цьому радію. Ось, я бачу, думаю, які ми різні, знаєте, хтось з нас в чомусь більше, чомусь менше, але все ж таки наше щире бажання, щоб ми ще передали нашу естафету, наше християнство майбутньому поколінню, щоб наша країна мала майбутнє в Божій славі. Ось, і я дуже хотів би, знаєте, до практичного, щоб ми скористалися часом, який ми маємо, щоб ми всіми своїми тими днями, які ми маємо тут на землі, послугувало Богові, і в плані організації цих батьківських комітетів, щоб це був як захист наших дітей в школах від гендерної ідеології. І не тільки захист, а щоб ми ще втілили Божу науку, щоб ми втілили християнську етику, щоб ми втілили основи сім'ї, про яку, можливо, ви знаєте, такий є предмет. А тому я звертаюся і прошу, щоб ви в своїй громаді сіяли навколо, щоб батьки збирались, гуртувалися, щоб ці були звернення до директорів, можливо, до якихось других установ, щоб це було насправді тим реальним рухом, який ми можемо зробити. І нехай ніхто не подумає, що ми нічого не можемо. Ми світимо кожен з нас, і це світло його стає більше, воно витіснює темряву. Тому об'єднуємося, і це заради дітей, заради їхньої доброї науки Божої, щоб ми зробили це в наших школах, в нашому місті, в нашій області. Ми за це відповідаємо. Ми маємо об'єднатися і дати приклад того, як можна захистити своїх дітей від поганого впливу і дати їм добру Божу науку в своєму регіоні. Тому прошу, давайте до того об'єднуватися.
Тому ми підкоряємося двом системам законодавства. Правда? Я говорю це в рамках, що ми громадяни Царства Божого. Це відображається у Матвія в 22 главі. Богу Боже, кесарю кесарю. Пам'ятаєте історію з Христом, коли хотіли його спокусити? Він не сказав, що ігноруйте кесаря, ігноруйте економіку, владу. Це нам не потрібно. Ми створимо своє царство. Ну, це, до речі, євреї вони того хотіли, вони ж чекали по сьогоднішній день, чекають такого ж Месію, який прийде і будує їхнє земне царство. Але розділяючи це, що ми маємо, живемо в цій землі, маємо бути учасниками в цих процесах, маємо бути світлом і сіллю для землі. Ми слідуємо земним законам до тих пір, поки ніщо не почнуть суперечити небесним. Правда?